З Амстердама.
Добре, ну давайте так, знаєте, мене вбиває наше українське самоїдство. Ну, вершина його була це колись, коли я там побачив пікет якихось там, я думаю, не справжніх, мабуть, військових, але які дуже там обурювалися, що винуватцем в Іловайську визнали Путіна. Вона була заява дуже така по Фрейду: «Ми категорично проти цього. Ми хочемо бачити винуватих в себе». Ми зараз теж хочемо в себе бачити, тільки своїх. Добре, якщо це самоїдство тільки всередині країни. Коли це самоїдство починає вихлюпуватися назовні і забувається отой принцип, що критика закінчиться біля води, американський принцип, я люблю це цитувати, американські два основних кордони – це все-таки водні по океанах, і вони розуміють, виїхав за межі своєї країни, ти хвалиш свою країну, розбираєшся з проблемами в себе вдома. Ми про це регулярно забуваємо, ми самі себе обливаємо брудом на кожному кроці, по кожній проблемі ми пробуємо доказати, які ми погані. Якщо ми самі доказуємо, які ми погані, до того ми маємо колосальну передісторію, коли нам будували поганий імідж, ну, впродовж навіть десятиліть. А отут, я думаю, особливо Дмитро згадає, інші згадають, як впродовж століть вибудовували цей імідж. І коли Україна, яка завжди була толерантна, в якій не було ксенофобії, у всьому світі представляється як країна, там, в якій там знищують там євреїв, вбивають все інше. Коли в будь-якій іншій державі ксенофобії і расизму в європейській сучасній державі на порядок більше, ніж в Україні десь там може прориватися в якихось моментах, коли в нас цього просто нема. Нам створювався імідж століттями, багатьма нашими сусідами, які щось з нами не ділили. Сьогодні цей імідж теж поганий. Він, як правило, псується тими людьми, які, їдучи туди, демонструють найгірші свої здатності, або, їдучи туди, доказують, які ми там погані. Що треба зробити? Перше, що відбудеться за цим референдумом, і що нам треба зробити? Перше, нам треба, мабуть, основне зробити, зрозуміти, що є таке поняття, як вікно можливостей. Воно відкривається на короткий термін. Це є особливості світової політики, європейської теж. У нас було дуже добре відкрите вікно можливостей в 14-му і першій половині 15-го року. Ми ним не скористалися. Термін реформ, які треба було демонстративно показати, що ми їх робимо, ми досі їх не зробили. І те, що нам ставили вимогу, те, що ми самі обіцяли, клялися, ми його не виконали досі. Треба розуміти, наступний раз вікно можливостей знову відкриється. Можливо, через місяць, можливо, через рік, можливо, через 10 років. Але умови в наступному вікні можливостей будуть гірші. Нам треба розуміти, що ми мусимо швидко приймати рішення, і ми мусимо в тих випадках, коли в нас є фактор майбутнього країни, ну хоча б на якийсь момент відсунути свої внутрішні протиріччя. Ми маємо можливість сваритися скільки завгодно, але якийсь виникає момент, от на тих речах гратися там, особливо це було помітно там по партії «Батьківщина», шкода, їх тут нема, бо до них дуже великі питання в цьому було. Як вони боролися проти євроінтеграційних законів, як вони це демонстрували, маючи свої, ну там одного адвоката, умовно кажучи, клієнтуру, яка цього дуже не хоче, щоб це було прийнято. І оці речі, під цими речима, заручниками стали весь народ України. От ці речі нам треба зрозуміти, що там, де є загальна спільна проблема, треба забутися про свої якісь внутрішні розборки. І тепер останнє, чим нам все це грозить?
Знаєте, катастрофи нема. Просто гнилий результат буде для нас і загалом просто неприємний. Не скасує уряд результатів, ну, не проігнорує уряд результатів. Уряд Нідерландів фактично співучасник саме цього результату. Це вже в останній тиждень урядовці почали говорити під тиском того ж самої Меркель, там Оланда, Обами, почали говорити про те, як вони там підтримують євроінтеграцію України. Насправді вони зробили по європейському законодавству подвійно юридично некоректний крок. Перше, вони зробили референдум по вже завершеному закону. Закон був підписаний королем. Ні, не королем, був підписаний там керівним всім органом, був підписаний ще влітку минулого року.
Але не був надісланий. От ми цим скористалися.
Він тільки не був надісланий. Європейське законодавство і внутрішнє законодавство Нідерландів не передбачає, що процедура ратифікації і, верніше, законодавчого процесу завершується після надсилання. Вона завершується в момент підписання закону. Все. На цьому процедура закінчилася. Король підписав, закон офіційно прийнятий. Вони зробили зворотну дію щодо прийнятого закону. Плюс вони зробили юридично некоректну дію щодо угоди, яка не є виключно нідерландською угодою. Вони застосували внутрішній референдум щодо внутрішнього законодавства, щодо багатосторонньої угоди, щодо чого немає навіть розуміння в ЄС, що робити. Тому готовність до того, щоб дістати цей результат, в уряду Нідерландів було. І тут якраз треба, давайте згадувати і впливи, і лобійські зусилля Російської Федерації і тому подібне. Що буде? Я думаю, буде один з двох варіантів. Перший варіант – це все буде тягнутися. Для України може не найгірший варіант, коли та ж сама зона вільної торгівлі, поступове введення окремих пунктів угоди буде тягнутися ще приблизно рік, а після виборів в Нідерландах уряд може раптом прозріти і вирішити, що він може проігнорувати.
Ні, вся угода буде працювати вільної торгівлі.
Тобто рік ми будемо в такому ж підвішеному стані, як зараз. Це один варіант. І другий варіант, який, ну, по ньому є дуже погані новини і інформація, вона йде поки що з Москви, тому я не дуже впевнений, що це хороші достовірні джерела, але про те, що результати цього референдуму, на які Росія кинула дійсно колосальні зусилля, він прив'язаний, зокрема, і до справи Савченко. Справа Савченко стала для Європи і для Америки дуже знаковою, і там іде питання розміну її обміну не на російських офіцерів, їх так, для вигляду, для зовнішнього облізіру. Насправді, як мені принаймні повідомили ті мої джерела, у мене ще там старих часів ще колишніх там збереглися трохи, нібито йшла мови, Росія наполягає, що одною з вимог є, що після референдуму має бути зроблена заява в формі документа, яка буде не non-paper, а яка буде пришита до ратифікаційних умов про те, що Україна не може розраховувати за жодних обставин на перспективу членства в ЄС і ще якісь окремі обмеження. Тобто може бути оцей позбавлення перспективи членства. Відповіли в Європейському Союзі Росії досить жорстко про те, що вона не може втручатися напряму питання того, яка буде угода в Україні з Європейським Союзом. Вони від цього відмовилися, це була позиція Меркель чітка. Але от питання позбавлення нас європейського членства, перспективи членства в Євросоюзі, на сьогоднішній день іде питанням такого розміну. Я не дивуюся, що цей референдум десь і вкладався саме оцю складову.